Вітаю, хочу з вами поділитися такою інформацією. Я сам стикнувся з такою проблемою. Думаю, що вам буде корисна така інформація, як взяти талон на практичний іспит і так само на теоретичний іспит. Коли потрібно заходити, в скільки годин, щоб взяти без проблем талон. Я зразу думав сам, що це якось вже нереально його взяти, бо просинався і в три ночі, і в час ночі, і це все було без, без результату. Тож додивіться відео до кінця і будете знати, як і коли взяти і де талон. Зараз я покажу вам запис свого екрану з телефону, як я брав талон і де брав. І для початку вам потрібно скачати ось такий додаток на свій телефон «Є запис». У мене Android, я завантажував його з Play Market. Зайшовши в застосунок, ви бачите таке меню, вам потрібно прогорнути вниз і натиснути далі. Потім вам потрібно натиснути галочку для підтвердження. Я роблю це завжди за допомогою банку. У мене це Монобанк, ви користуйтесь зручним для вас способом. Це підтвердження особи. В банку я натискаю підтвердити. Нас перекидає знову у застосунок «Є запис» і натискаємо продовжити. Після цього прогортаємо трошки вниз і натискаємо записатись у чергу. І тут перед вами ось таке меню. Бачите, є практичний іспит, теоретичний іспит. Я обираю практичний іспит, так як мені потрібно здавати практичний іспит. Тоді перед вами стає вибір, ви можете обрати, на якому автомобілі ви хочете здавати екзамен. Або на автомобілі навчального закладу, або на автомобілі сервісного центру. Я буду обирати на автомобілі сервісного центру. Далі ви бачите перед собою меню, обираєте потрібну вам категорію, на яку ви будете здавати екзамен. У мене це категорія Б, механічна коробка. Тоді вас перекидає ось у таке меню, і тут ви маєте знайти своє місто, в якому ви будете здавати. У мене це місто Рівне. Я просто гортаю вниз і шукаю місто Рівне. А ви шукайте вам, яке потрібно місто. І зверніть увагу, де світиться зеленим, то туди тільки можна заходити. Де не світиться зеленим, там ви не зможете зараз взяти талон. Ви бачите, на годиннику ще нема шостої ранку, тому ще багато дуже світиться сірим, а не зеленим. Бо обновляються талони о шостій ранку. І Рівне ще, те, що мені потрібно місто, ще не світиться зеленим, тому я буду чекати, поки воно засвітиться зеленим. Я буду виходити назад і заходити знову, до тих пір, поки воно не буде світитись зеленим. Але з застосунку не потрібно виходити, щоб не пропустити цей момент. Як бачите, я вийшов назад і знову тисну продовжити, і знову обираю практичний іспит. Це все, що ми робили спочатку. І так я буду робити ще не один раз, не надійтесь, що ви візьмете його з першого разу зразу. Але здаватись не потрібно. І ось ви вже бачите, що багато зеленим почало світитись, вже обновились талони. Зараз я буду заходити в місто Рівне і брати свій талон. Але тут теж не все так просто, бачите, буде грузитись вас, буде вибивати помилки.
І не раз буде вибивати помилки, але потрібно нажимати, вертатись назад і заходити знову до тих пір, поки воно не візьме талон. Тут теж я буду робити багато спроб, але не буду всі вам показувати. Бачимо числа, і тут поки що немає ніде вільного, обрати самому тут не можна. Ось де пише жовтень, там збоку така зелена галочка, натисніть на неї, щоб перегорнути на наступний місяць, і там буде вільне число, якщо у вас не буде вільного в цьому місяці. Але якщо ви будете брати перший раз, то у вас буде вільне. Це я просто вже беру по рахунку п'ятий свій білет. Далі перекидаю на години. Тут я буду теж нажимати багато раз на годину, яку я, от, бачите, захотів, але воно теж не буде зразу вам давати на години, які воно може міняти години. Може бути взагалі тільки одна година якась вільна, але теж тут все те саме по тій самій схемі потрібно натискати, поки не візьмете. Я на ці години, що зразу не візьму, я візьму пізніше, бо на ці в мене буде вибивати помилку. Ну, чесно кажучи, перед цим, коли я брав талони, то так багато раз навіть в мене і таких глюків не, глюків не було, як зараз, коли я записую відео для вас. І тут в кінці теж вийшло цікаво, бачите, пише помилка, але я встигнув побачити, що талон я взяв. Щоб побачити свої талони, от бачите меню знизу, головна і записи. Вам потрібно натиснути на записи. І тут ви бачите мої активні і вже неактивні завершені талони. Зараз активних в мене два талони, так як я здавати буду вже четвертий раз і на всяк випадок взяв на п'ятий раз талон. Надіюсь, у вас все вийде, звісно, з першого разу. Я вам цього дуже бажаю. Дякую всім за перегляд, надіюсь, відео було корисним для вас. І успіхів вам на іспиті.